22 липня до Нового Бугу завітали аж два народні депутати України – Ігор Бриченко та Тарас Кремінь. Основною метою їх приїзду було відкриття благодійного фонду Ігоря Бриченка «Крокуємо з турботою». Мені вдалося задати питання, які, на мою думку, найбільше турбують новобужан. Головне – відсутність доріг. Коли буде відновлено дороги, що конкретно роблять депутати з Миколаївщини в цьому напрямку? Мої питання я адресував Тарасу Креміню.
Минулого тижня на пленарному засіданні Верховної Ради України було оголошено про створення міжфракційного депутатського об'єднання «Південь України», до якого увійшли всі без виключення миколаївські народні депутати, а також народні депутати Херсонщини, Одещини, Запоріжжя і Київщини. 22 народних депутати, які готові рівномірно допомагати всім областям і всім громадам без виключення. Я звертаюся із тим, щоб органи місцевого самоврядування, органи державної влади підготували всі необхідні документи, щоб ми їх відповідно опрацювали і переправили на Міністерство інфраструктури. Поруч із тим скажу, що зараз в Україні, якраз на півдні України, готується пілотний проєкт по залученню бюджетних коштів на відновлення за сучасними технологіями транспортного покриття Одеської, Миколаївської областей. В тому числі будуть використані кошти Державної митної служби України. В який спосіб це буде зроблено, це окрема розмова, але такий пілотний проєкт з використанням сучасних технологій вже сьогодні є. На той момент, станом на сьогоднішній день, ми зустрічалися сьогодні, наприклад, із громадою Снігурівського району. Основними руйнівниками наших доріг все-таки залишаються вантажні автомобілі, які мають перевантаження на вісь по 50, по 70 тонн. Звичайно, місцева громада, депутати районної ради, депутати міської ради повинні прийняти рішення своєю сесією, можливо, підготувати звернення до народних депутатів із тим, щоб обмежити цей рух. Для цього є у нас транспортна інспекція, яка повинна тут днювати і ночувати. Тут повинні бути представники райавтодору, тут повинні бути представники Державтоінспекції. В Україні заборонено в літній період при температурі понад 25 градусів застосовувати великовантажний транспорт понад 25 тонн на автомобільних дорогах. Це офіційна інформація Укртрансінспекції, Укравтодору. Тому з усіх питань, я думаю, можна відповідно реагувати, але зі свого боку треба, щоб і громади були максимально активними, а з іншого боку і органи державного управління були на своєму місці.
На сьогоднішній день ГАІ було знято з контролю доріг, і весь транспорт, який йшов на заборонюючі знаки, він пішов через місто. І балакати про те, що є кому контролювати, в районах нема кому контролювати. І дорога, яка йде через місто Новий Буг, вона належить державі. І місто не може контролювати цю дорогу, як каже мер міста.
Наступне моє питання стосується прийняття змін до Конституції та закону про вибори. Після прийняття цього закону громадяни втрачають право бути обраними до місцевих органів влади. Це право можна реалізувати тільки через політичні партії. Громадяни втрачають вплив на місцеві органи, а ними тепер будуть керувати політичні партії. Ваше ставлення до цих законів?
Дивіться, якщо ми говоримо про зміни до Конституції, які обговорювалися минулого тижня у четвер, то здебільшого поширена неправдива інформація. В першу чергу, рішення, за яке проголосувала велика кількість народних депутатів більшістю, означає, що ці зміни, які було запропоновано президентом до основного закону України, вони відправляються на експертизу до Конституційного суду України. За результатом цього цей документ повертається до народних депутатів, і тільки тоді вони розглядають його у першому читанні. Закон не прийнятий, зараз тільки є рекомендаційний характер по відношенню до внесення змін до Конституції України.
Це стосовно децентралізації. А стосовно виборчого закону, закон прийнятий.
Так.
І пішов на підпис, я не знаю, підписав президент чи ще ні. Ну, на сьогоднішній день
Закон України про вибори не підписаний, але було 4 варіанти закону. В результаті прийняття рішення Радою коаліції, в результаті підтримки більшістю народних депутатів України, законопроект прийнятий, він є найоптимальнішим і найкращим серед усіх можливих. По-перше, він значно відрізняється від усіх попередніх, в тому числі останнього закону України про вибори місцевих депутатів. З різних точок зору. Не забувайте, що партійні списки віднині відкриті, віднині кожен із депутатів повинен йти по мажоритарному округу. Крім всього іншого, зміняється сфера і структура проведення самого виборчого процесу. Ще один із важливих компонентів, що ці вибори, які оберуть відповідно депутатів, період виконання їх депутатських обов'язків буде тривати, ну, я думаю, не більше 2 років, допоки завершиться процес децентралізації. А потім знову будуть нові вибори і будуть прийняті рішення. Крім всього іншого, скорочується кількість депутатів. Я думаю, що місцеві жителі це підтримують, бо треба працювати ефективно, а не кількістю. Зокрема, в обласній раді буде 90 депутатів, в міських радах з відповідною кількістю населення 76 і так далі, так далі, так далі. Тому з усіх точок зору можна знайти недоліки, але серед усіх запропонованих законопроєктів прийнятий законопроект є найкращим.
36.
Обрані в раніший період депутати-мажоритарники, вони невідомі громадам. Вони стали депутатами і забувають про виконання своїх депутатських повноважень. Вони не беруть участь у пленарних засіданнях сесій, районних, міських, обласних рад. За народних я навіть не кажу. Є депутати, які, крім присяги, більше ніколи в сесійній залі за останні 8 місяців так і не були. Тільки тоді, коли буде контроль громади за своїм депутатом, тільки тоді, коли у виборців буде право його відкликати, тільки тоді, коли кожен із Мешканців Новобузького району буде брати активну участь у громадських слуханнях щодо тарифної політики, щодо стану доріг, щодо поліпшення стану системи охорони здоров'я, тільки тоді буде результат. Ви прекрасно розумієте, що на останні вибори навіть до парламенту середня явка була не більше 50%. Це якраз говорить про те, що з одного боку люди не довіряють, а з іншого боку вони надзвичайно пасивні. Тому я хотів би, щоб всі максимально були відповідальними, особливо в цей непростий період, коли Україна має унікальну, можливо, навіть єдину можливість стати на європейський шлях розвитку.
Ну, опять вернусь до закону до виборів. Якраз там і закладений такий механізм відкликання депутатів у народу якраз і нема. Звертайся до партії, партія може прийняти рішення, може не прийняти рішення. І в кінцевому рахунку громада, навіть взяти, наприклад, оці ОСББ і інші об'єднання, вони не мають права видвинути своїх депутатів. Тому що отаке містечко, як Новий Буг, яке невелике, яке має і населення кучковане не по партійному принципу, а по територіальному принципу. І вони загубили тепер своїх представників у владі, їх може не бути. Ну, на сьогоднішній день контролю в народ не отримав. Народ знову отримав те, що було і раніше. Прийшли політичні партії, роздерибанили голоса і далі починаємо знущатися із того хазяїна, який їх наняв на роботу.
Да, я це все розумію.
Я, може, не по адресі, може, це до всіх депутатів касається.
Народні депутати обрані по мажоритарному одномандатному округу по Миколаївській області, які відповідають за свій округ, зокрема Новобузький район, я думаю, найближчим часом змушені приїхати будуть сюди в район, зустрітися з громадою, пояснити слабкі і сильні сторони. Якщо це буде можливо, переконати все-таки мешканців вашого району, як і інших районів нашої області, в тому, що все-таки сильних сторін у цього закону значно більше.
Сьогодні чув про якісь зрушення чи бюджет якийсь ви прийняли для Новобуга.
У нас разом із народними депутатами від Миколаївщини постійно відбуваються зустрічі з відповідними міністрами. Так, зокрема, в результаті зустрічі з міністром інфраструктури, проведення круглих столів, ми запропонували єдині нардепи у всій Верховній Раді, запропонували варіант розв'язання транспортного колапсу шляхом будівництва нових доріг і шляхом пошуку альтернативних джерел фінансування відновлення дорожнього покриття. Це по-перше. Що стосується міністра фінансів, ми надали свої пропозиції по тих об'єктах, які потребують відновлення. Зокрема, туди від Новобузького району ми запропонували, якщо говорити за соціальну сферу, це завершення будівництва і ремонту художньої школи Академії мистецтв. Я вважаю, що цей проєкт, він якраз символізує такий своєрідний крок у майбутнє. Дітям зараз необхідно створити необхідні умови. Тільки з'явиться додаткова можливість, ми, звичайно, подбаємо про систему водопостачання, вона стоїть так само на порядку денному, про виділення коштів на завершення відповідних робіт по забезпеченню центральної районної лікарні всім необхідним. Але, звичайно, питання доріг Новобузького району, в зв'язку з тим, що вона державного значення, це питання номер один.
Міністр інфраструктури, з яким ми сьогодні спілкувалися, він готує комплексну програму по відновленню транспортного сполучення дорожнього, але в той же час розвантаження його в якійсь мірі за рахунок активізації використання залізничного транспорту і річкового транспорту, ну, скажімо так, на далеку перспективу. Власники великих транспортних компаній прекрасно розуміють, що без якісних доріг ми не можемо розвивати ані економіку, ані туризм, ані розвивати внутрішню інфраструктуру. Тому треба дочекатися прийняття рішень і відповідного фінансування. За результатами бюджетної децентралізації в середньому бюджети України додатково вже отримали за результатами першого півріччя 35%.